Івану Патриляку, доктору історичних наук, професору, декану історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка з його темою доповіді «Акт тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Плани ініціаторів та історичні реалії». Будь ласка.
Я дякую, шановні друзі, так дивлячись на годинник, я вже розумію, що в мене часу немає навіть п'ятнадцяти хвилин. Та? Тобто теоретично, теоретично вже можна йти на обід. Але е, я буду намагатися коротенько декілька, буквально, буквально тезово, декілька слів все-таки е, сказати. Це, це треба ближче, чи буквально декілька слів сказати е, з приводу заявленої е, теми виступу. Цього року Україна має два великі ювілеї, двадцять п'ять років акту дев'яносто першого року і сімдесят п'ять років акту сорок першого року. Так сталося, що півстоліття розділяли ці події, і очевидно, що нам для того, щоб збагнути, що відбувається зараз в Україні, що відбувається впродовж останніх двадцяти п'яти років в Україні, очевидно, варто відрефлексувати собі ті події, які відбувалися сімдесят п'ять років назад. Чому тоді оголошення незалежності не призвело до створення справді стійкої, стабільної української держави? Чому ті люди, які політичні еліти в особі ОУН, які були набагато краще підготовані до формування державності, які набагато краще усвідомлювали, що вони хочуть, яку державу вони бачать, що потрібно для цього робити, ніж ті політичні еліти, які прийшли до влади в дев'яносто першому році, чому врешті-решт не вдалося зреалізувати тих планів? А для цього потрібно зрозуміти, які були плани, як бачили відновлення державності в сорок першому році провідники ОУН, і що вдалося зробити, які перепони постали на шляху. Очевидно, коли йдеться про акт тридцятого червня сорок першого року, то це та історична подія, щодо якої Бандерівській ОУН закидають чи не найбільшу провину, провину в колабораціонізмі. Це та подія, яку радянська і не тільки радянська, і не тільки пострадянська історіографія та пропаганда облила найрізноманітнішим брудом, прив'язавши через неї до нацистського рейху український визвольний рух і намагаючись спекулювати на тематиці цього прив'язання, пробує очорнити саму ідею української державності. Для того, щоб зрозуміти, чи був цей акт тридцятого червня актом колаборантським, актом схваленим Німеччиною, нацистською Німеччиною, актом виголошеним за підтримки нацистської Німеччини, як це представляла радянська історіографія, потрібно заглянути трошки за лаштунки тих подій. Нам відомо, що впродовж сорокового — сорок першого років в ОУН відбувся трагічний розкол, трагічний розлам на фактично дві структури з однаковою назвою. І обидві з цих структур мали єдину стратегічну мету – відновити українську державу. Очевидно, на весну сорок першого року було зрозуміло будь-якому мислячому політику, який належав до українського самостійницького табору, це не обов'язково міг бути націоналіст, було очевидно, що справа йде до великого зіткнення між Німеччиною і більшовицьким ес ес ер. Про те, що це було очевидно, свідчить, наприклад, листування представників української еміграції. В багатьох листах, в багатьох документах є свідчення про те, що про цю війну всі говорили. Війна витала в повітрі. Цілком очевидно, що ця війна би принесла бойові дії на територію України. Вона би принесла появу німецьких військ вермахту на території України. Цілком очевидно, що в тих умовах, в таких умовах, кожен відповідальний політик повинен би був з'ясувати, а як керівництво оцієї держави, яка планує зараз вступити в війну на українській території, ставиться до ідеї створення української держави.
І тому до керівництва Райху від Мельниківської частини ОУН і від Бандерівської частини ОУН були надіслані відповідні документи, відповідні меморандуми, в яких викладалася точка зору українських націоналістів на майбутнє України як державного організму, і в якій вказувалося, що тільки у випадку, якщо Німеччина сприйме цю українську державу як союзну, а не як підлеглу державу, можна вести мову про якісь союзницькі стосунки, якісь союзницькі взаємини. Бандерівський меморандум взагалі, там йшлося погрози, що інакше, якщо Німеччина не визнає незалежності України, то будуть для Німеччини погані наслідки. Що, в принципі, було тоді, ну, відважним кроком погрожувати Райху поганими наслідками в червні, а меморандум складався всередині червня сорок першого року. Переданий був до канцелярії двадцять третього червня, одним з авторів, чи групу авторів очолював Бандера, як прийнято вважати в історіографії. Так от, очікувалася реакція якась від Берліна, очікувалася реакція якась від канцелярії на ці документи. Ми знаємо зараз, що їх дивилися співробітники канцелярії, передавали Гітлеру коротку анотацію. Але в цих анотаціях не було нічого корисного для України, там просто звинувачувалося, що українці тут зовсім обнагліли і виставлять якісь несуразні вимоги, щоб Німеччина, мовляв, забезпечила незалежність української держави. Відповіді не було, і це була ключова проблема. Починалась війна, і ніхто не знав, як будуть розвиватися події, в тому числі і в політичному аспекті, як нацисти відреагують на це. Але те, що акт тридцятого червня не був актом колабораційним, свідчить той факт, що його підготовка його до його оголошення велася щонайменше від травня сорок першого року Бандерівської ОУН, велася в цілковитій таємниці від нацистів, і саме оголошення стало громом серед ясного неба для німецької спеціальних, німецьких спеціальних служб тоді, в червні сорок першого року. В травні сорок першого, за місяць, за півтора місяці до війни були складені інструкції боротьба і діяльність ОУН під час війни. В цих інструкціях міститься чорновий варіант оголошення акту. Там навіть написано е, проголошення незалежності, не відновлення незалежності, а оголошення незалежності. Цей чернетковий варіант, він складався з двох пунктів. Там не було того знаменитого третього пункту, за який найбільше пізніше ОУНівців звинувачували в колабораціонізмі.
Якщо коротенько моделювати цю ситуацію, очевидно, що бачення було таке. Оця спеціальна похідна група на чолі зі Стецьком мала увійти до Львова разом з батальйоном «Нахтігаль», який був з допомогою Абверу створений і який виступав в якості е, передової охорони Альпійської, першої альпійської дивізії Вермахту, це колишня австрійська дивізія. Вони мали увійти, він мав увійти у Львів раніше за німецькі війська, бо він йшов десь приблизно на п'ятдесят кілометрів попереду німецьких військ, спільно із підпіллям ОУНівським взяти під контроль місто і оголосити відповідний акт. Тобто сценарій був такий точно, як, чи подібний до того, як був першого листопада вісімнадцятого року, листопадовий знаменитий зрив. Це цілком очевидно, тому що люди завжди брали за зразок якісь вже існуючі речі, вони не вигадували все з нуля. Але коли зранку тридцятого червня група Стецька в'їхала у Львів, вона саме в'їхала, але в'їхала не, не, не як казали в радянській історіографії на німецьких військових машинах, а в'їхала на радянському трофейному ЗІСі, яким е, кермував, яким кермував радянський шофер-дезертир, червоноармієць-дезертир. Вони, заїхавши у Львів, Львів уже тоді був е, покинутий радянською адміністрацією з двадцять восьмого червня, Нахтігаль вже був у Львові, і ОУНівське підпілля вже вийшло на вулиці. І отут якраз цей цілий день Стецько витратив на те, аби організувати збори. Організувати збори ввечері в Просвіті. Очевидно, що було витрачено занадто багато часу, тому що, ну, але швидше це зробити, мабуть, очевидно, не було можливості. Навіть думали про перше липня як день оголошення, були такі дискусії, що першого липня краще оголосити, ніж тридцятого червня. Але врешті-решт настояли на тридцятому червні. Чому? Первісно у Львові німецьких військ не було, але від обіду тридцятого червня у Львів входять вже німецькі війська. У Львів входять німецькі війська, масово входять, і відповідно тут Стецьку потрібно було редагувати вже документ. По-перше, йому, очевидно, у Львові підказали, що треба написати не оголошення, а відновлення державності. А по-друге, очевидно, йому натякнули, можливо, це зробив митрополит, можливо, хтось із оточення його або старшої інтелігенції львівської, що треба якось згадати про Гітлера і Німеччину, бо це буде полі-, політнекоректно, якщо про них не згадати. І тут з'явився цей третій пункт, що новопостаюча українська держава буде там тісно співробітничати, співпрацювати з Великою Німеччиною і так далі. Той пункт, який потім ОУН е, денонсувала внаслідок того, що німці повелися некорисно щодо української державності. Але чи свідчив цей пункт про колабораціонізм? Знов-таки ні. Це був дипломатичний, е, певний дипломатичний реверанс. Ще двадцять п'ятого червня Карпій, Микола Карпій згадував, що ще двадцять п'ятого червня, ще до, за п'ять днів до оголошення незалежності, Мирон, Дмитро Мирон Орлик, який вже тут згадувався, йому сказав при зустрічі, що у випадку, якщо німці не визнають нашої державності, треба починати німців стріляти. Тобто, відповідно, здійснювати проти них якісь бойові акції. Тобто унівці цілком усвідомлювали, що можуть і не визнати цього акту. Ми всі зараз гарно знаємо, яка була сама гаряча обстановка і ситуація під час оголошення акту, коли Цу Айкерн і Ганс Кох прийшли і намагалися перешкодити цьому е, оголошенню. Але питання все в тому, що якби це був акт колабораціонізму, німці були би до нього готові. А для них це виявилось повною несподіванкою. І е, коли п'ятого липня, п'ятого липня Бандеру починають тягати на допити в Кракові, коли починають п'ятого-сьомого масштабні арешти в Кракові серед українських кіл, не тільки унівських, але й тих, що були, скажімо так, десь причетні до національного руху, шостого липня, тобто через тиждень після проголошення акту, головний провід ОУН оголошує відозву, в якій, яка називалася під заголовком «Влада в наших руках», в якій закликає своїх членів організації, своїх прихильників, у випадку, якщо незалежність не будуть дозволяти будувати, до зброї. Закликає чинити збройний опір. Фактично, ось тільки перші, перші дні після оголошення акту. восьмого липня на нараді, яку проводить Стецько у Львові, уже прийняте рішення розконспіровані членів організації поступово переводити назад в підпілля для ведення в майбутньої відповідної боротьби. Також учасникам похідних груп, які рушили сюди, в центр і схід України, була на цій нараді дані інструкції, передані інструкції, щоб вони змінювали тактику своєї поведінки. Якщо раніше вони мали створювати адміністрації і січі, так звані, тобто гарнізони військові українські в містах, де вони проходили, то тепер від, треба було відмовитись від створення військових гарнізонів, а треба було шукати людей, які в майбутньому могли би брати участь у збройному підпіллі. Це восьме липня така інструкція надійшла до похідних груп за свідченнями Павлишина, Лісовського, який дав їх в сорок четвертому році на допитах в радянських спецслужб. Бачимо, що ідеал, тобто ідеальний розвиток подій, він відрізнявся від того, що сталося е, насправді. Але потрібно пам'ятати, що оунівці, які оголошували незалежність, були свідомі того, що ця незалежність може бути не визнана Німеччиною. Тому в них був запасний варіант дій. І саме за цьому запасному варіантові дій Вони змогли дуже швидко переорієнтувати організацію на боротьбу з Німеччиною, цю організацію, цю, цю боротьбу закроїти на велику шкалу і, відповідно, на тривалий час. І вона тягнулася, ми знаємо, довго в післявоєнні роки вже з боротьбою, як боротьба з більшовицьким і, і польським більшо, більшовицьким режимом, і польським більшовицьким режимом. Таким чином, незважаючи на оцю е, невдачу від попередньої ідеї швидкої побудови держави, оунівці, які передбачили другий варіант, в історичній перспективі все одно виграли. І це найважливіший урок, найважливіший урок для е, нас, для сучасників, тому що завжди у всьому слід розглядати декілька варіантів розвитку подій. І якщо сьогодні українські політики говорять, що іншої альтернативи, скажімо, мінським рішенням нема, то, то очевидно це відсутність просто цієї альтернативи в українських політиків. На відміну від них, Бандера і його оточення були мудрішими, вони завжди залишали за собою право розглядати декілька варіантів. Дякую.